Привіт! Ми з вами готові до нашої е, зустрітися з вами. У нашому ефекті у нас дуже є багато таких м сумних ефектів, щоб з вами Трошечки поснімати деяких трансляцій. Ми можемо у Тіктосі зняти трансляцію я вам скажу, у Фейсбуці би було нам легше знімати трансляції, Отож починаємо начинаємо з пісні. Вибачте, наш з якої пісні. Україну моя починаємо з такої пісні. Так, так десь буде. Пісня. Україна моя, Україна свята, Україна! Ти молитва моя, світла мрія моя, ти єдина. Україна моя, ти ось си народу квітуєш, ти приймись у любов доро нашу щукщу. Трепенувся Дніпром і поніс свої води, і Карпати знялись у своїх хороводах ожива земля, лється пісня святкова, земля пісня моя, материнська і нова. Україна моя, Україна, Україна, ти молитва моя. Україна моя, ти у серці народу квітуєш, ти приймис любов, дорога, в дуру ночок чуєш